МВС України запускає портал Твоя підтримка. Це єдиний інформаційний ресурс для ветеранів, поранених військових, звільнених з полону їхніх родин. Міністр внутрішніх справ пан Клименко наголосив, що це такий собі крок, аби зробити підтримку без бюрократії зручною і якісною. Ключовий інструмент електронний кабінет, у якому можна зручно подати заяву, відстежити запит, замовити послугу без бар'єрів і затримок, чітке розуміння процесів, покрокові маршрути та роз'яснення, реабілітація, лікування, протезування, психологічна допомога, відновлення документів, виплати, працевлаштування, освіта, спорт, база рапортів та заяв усе в одному місці. Це про простоту, доступність і повагу. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України. Дмитро Фінашин долучається до бесіди, це радник міністра внутрішніх справ з питань ветеранської політики. Пане Дмитро, вітаю. Доброго. Дня. Давайте, власне, поговоримо про дуже важливу і зрозумілу річ. По-перше, навіщо цей ресурс? Скільки людей, які реально будуть ним користуватися, чи буде він дублювати функції з інших ресурсів, чи навпаки, це в одному місці зібрали все, щоб людина не ходила по 15 тисячах вкладок. І. Ем... Що окрім того, що інформацію збирати власне з цього ресурсу ветерани зможуть отримувати? Зрозуміло. Ну, дивіться, основною метою створення цього ресурсу є якраз узагальнення інформації, якої дуже багато, яка розкидана по різним законодавчим актам, по різним статтям і посиланням, і це дуже складно зробити. бійцю. самому мені важко це зрозуміти і, і знайти тут яку ту інформацію, яка тобі потрібна. А тут все зібрано, все систематизовано, все написано зрозумілою мовою, коротко, чітко і ясно. Основна основна його от функція в цьому, тобто, це десь допомогти бійцю, щоб тебе в кишені просто була інформація, і твій шлях, і там маршрут після поранення або інші моменти. Також там є що дуже важлива, що дуже важливо, це база рапортів та заяв. Там є зразок, ви можете його переглянути, ви можете його завантажити собі на додаток чи на телефон, точніше, і заповнити і вже в такому вигляді відправити своєму командиру. Тобто вони постійно перевіряються, вони постійно оновлюються, якщо вносяться якісь зміни, то відповідно цей ну, в ресурсі буде все актуальне на, на той момент. Давайте е так, так. Також не лише інформаційний характер хотів сказати там. Є є такий важливий момент, як електронний кабінет постраждалого. Бійця МВС важливо. Це це в основному заточено на систему МВС. Тому що е, нормативна база відрізняється ну значно відрізняється в поліцейського, навіть і в нас гвардійці, які знаходяться під гідою одного міністерства, але тим не менше база різна. Е, тож е, там так само можна зайти в кабінет, е, залишити заяву на будь-що будь-то спорт це можливо в тебе є потреба в психологічній допомозі. Можливо, ти хочеш працевлаштуватися, Там вже можна залишити анкету, заяву і на тебе е, на тебе вийдуть і поспілкуються з тобою з цього питання. Е, тобто, це це якраз створено не тільки для інформації. А для такого живого спілкування. Збираєте зворотній зв'язок. Давайте ще поточнимо. Це здебільшого ви кажете для ветеранів системи Міністерства внутрішніх справ. Чи планується розширення? І знаєте, тих людей, для яких ви працюєте, і знаєте, якої категорії людей не побачила тут? Родин зниклих безвісти? Саме так. Є. Там також є інформація для них, там є перехід на ресурс, який створений не так, не так давно. Але загально. Наша аудиторія це працівники системи МВС, це назвардійці, це прикордонники, це поліцейські, це ДСНС і, і їх родини, е, в тому що шлях відрізняється в кожного, причому значно відрізняється. І також є ж е, окремий шлях. Це коли поліцейський чи, е, чи рятувальник отримує поранення не на фронті, не на бойових діях, і це це зовсім інший маршрут. І там також це все описано. Дмитри, ну напевно, що ви вирішили створити ще один черговий ресурс. До речі, це потрібно закачати додатково, де можна знайти цю програмку, чи це посилання, чи це якась додаткова опція. Ну, тобто, мовно кажучи, де її взяти. А, але питання, можете розказати оцей алгоритм, де її взяти, що це за апка така? Це не додаток, це ресурс, це сайт. Ну, ага, на Пишете МВС, твоя підтримка, і ви знаходите свій ресурс. Там все просто зрозуміло, і е, звісно, це не фінальна його версія. Це ми його тільки презентували. Ми будемо його оптимізовувати згідно потреб. Ми будемо додавати ті ті запити, які десь будуть утворюватися нові, більш актуальні і тому подібне. Тобто, ми відкриті абсолютно для діалогу. Ми готові е, розвиватися і ставати кращими. Дивіться, е, чи будемо ми переходити на інші е, силові відомства? Ну очевидно, ні. Е, по перше, вже для там збройних сил, е, наприклад, вже є подібний е, подібний ресурс. Ми в свою Чаргу зробили це саме, саме для того, щоб наші бійці могли актуально згідно своєї служби отримати інформацію. Є до чого до моє питання базується на ви створюєте ще один додаток, ще одну структуру, ще одну систему, ще один агрегатор інформації для людей, які шукають певну інформацію. Вибачте, за е, таку тавтологію. Але тим не менше, вони ж до вас прийшли, і ви самі знаєте, та що ви шукали перед усім? Тобто, в на чому найбільша є потреба? Чому є потреба зібрати все в одне місце? І давайте топ складемо: топ 5 топ 10 топ 3 Що найбільше потрібно людям? Найчастіше шукають раз, два, три. Чому ми взагалі це зробили? Тому що перша. Перша найбільша проблема це поінформованість, тобто людина не знає, що буде відбуватися. Сьогодні ти бігав на десь в степах Донбасу і виконував свою задачу і думав про своє. А завтра ти отримав поранення і перед тобою величезний просто маршрут з. Величезною кількістю бюрократичних перепон, і тобі потрібно розібратися в цьому. Тобі треба знати, що з цим робити. Тобі треба що згідно якого закону, з яких термінах, коли тобі треба зібрати ту чи іншу принести довідку, яку ти можеш отримати виплату, і все таке це. Ми, ми не дублюємо інші, ми не дублюємо там ресурси збройних сил України. Знову повторююся, в нас, нас своя нормативка, і в нас все працює по-своєму. Є закон про поліцію, і поліцейські згідно цього закону отримують там відпустки на лікування. І тому подібне, тож ж це, це дуже необхідно, і от для мене особисто, коли я отримав отримав своє поранення, мені дуже б не вистачало такого ресурсу, де б я міг зайти в одне місце і реально отримати все зрозуміло і швидко, а не включати з себе правознавця і вичитувати просто тонни юридичної літератури, де мені потрібно звідти вижити якісь два або заси буквально, чи буде зв'язок. Тобто... Тобто треба ви казали? Ну звісно, ж, е, величезне питання це виплати, фінансова допомога, тобто е, як її отримати, скільки часу я її можу отримувати, і всі тому пов'язані питання. Е, Статус ОБД е, також, також це поширене питання, терміни лікування, поширене питання, е, маршрут проходження в військово лікарської комісії. Це також поширене питання. Все це там є. То можна перейти і все почитати. Чи буде зв'язок? Чи буде там чат-бот, чи можна буде зв'язатися з реальною людиною? Поки що чат-боту немає, там є зв'язок на гарячу лінію, там можна залишити запит, і з вами зв'яжуться згідно того чи іншого питання. Ну який запит ви залишите, такий буде. Чат-боту поки що немає, тому що це знов -таки, це сайт, а чат-бот потрібно в якомусь робити вже месенджері переходу. Але в цілому ми. Будемо розглядатися варіанти. Якщо, якщо буде не те потреба, то ми будемо працювати міцно. Дякую, дякую, що долучилися. Дмитро Фінашин, радник міністерства внутрішніх справ України з питань ветеранської політики. Говорили про сайт, на якому зібрали всю корисну інформацію для ветеранів, для поранених, для бійців, для які служать в структурі Міністерства внутрішніх справ. Дякуємо.